Вітаю, любі друзі, на моєму каналі «Зроблено в Україні». З вами Андрій з Дніпра. Перед початком огляду статуеток з цінами попрошу підписатись на мій канал, якщо дивитеся, не підписані, вподобаєчку, а також коментарі. То почнемо з такої жираф. Чик такий полонне. Перший сорт. Він недорогий, ціна йому двісті п'ятдесят гривень. Позолотка, все гарно, добре, без сколів, без тріщин. Всі статуетки в даному огляді не мають пошкоджень, тріщин, ну і там сколів. Так. Ось така гуцулка з композиції «Лється пісня». Це у нас коростень. Дуже гарна. І до неї ось такий гуцульчик. Також такий, бачите, в розкрасі. Ось такий гуцульчик. Клеймо тут ось коростень. Тут другий сорт, третій сорт, там перший сорт. Пробачте. Ціна на кожну із цих статуеток по вісімсот гривень. Потім ось такий Лев Яшин, голкіпер, перший номер. Остання вже залишилася, було в мене їх багато, вже все. Це останнє. Перший сорт, ЗКХ Полонне, більш немає, тож поспішайте. Ціна його залишилась стара шістсот гривень. Далі ось такі от діти танцюють, діти гуцули танцюють в таночку, ось такі гарнесенькі, цілесенькі, все добре. Такі дітки, дівчинка, хлопчик. Ось таке клеймо у нас полонне, два п'ятдесят в радянські часи. Гарненька статуеточка. Ціна її на даний момент дві тисячі гривень. Потім ось така дівчинка на параді.
З прапором така стоїть. Кого там зустрічає. Ось такі трошки потертості позолоти є. Ну, це старенька статуеточка, дуже гарненька. Клеймо затерте, але це З К Х Полонне. Дуже гарна статуетка. Ціна їй три тисячі п'ятсот гривень. Потім ось така пляжниця. Дівчина на пляжу, така позолота в неї, бачите? Дуже гарне все. Загоряє на сонці, мабуть. Це у нас е, городниця, другий сорт. Тут клеймо в тісті є. Ну, вона в ідеальному також стані. Гарна, ось таке лице. Ціна на даний момент їй тисяча чотириста гривень. Потім отакі два лижничка. Ось один в синьому кольорі, такому розкрасі. Також все позолота, гарне, добре, ялиночка, все тут. Лижі, ось таке лице, шарфік. Клеймо тут старе полонне, ось воно. Це п'ятдесяті роки десь. Клеймо, ну, гарний він в синьому кольорі. І зараз ось другий буде ось такий в коричневому кольорі. Також все розкрас позолотка, все гарне. Тут, бачите, взагалі такий позолоти дуже багато. Ось так. Все гарненьке. Трошки понизу тут позолоти потертості, але це також З К Х Полонне, перший сорт. Ось такі залишилися два лижники, більше немає також. Ціна на кожний з них буде по вісімсот гривень. Потім ось така ось пара пляс, плясунів. Він, вона, вон, вон там на балалайки наярює, вона тут танцює. Ось так. Ну, це перепляс серія. Це полонне, перший сорт. Статуеточка гарна, добра, ціна їй триста гривень. Ну, дорога, бачите, на подарунок. І наостанок ось така вже, як кажуть, всім відома класика. <laughs> Дівчина ворожіння на ромашці. Все добре, також кінчик добрий, ручки, така гарний розкрас, бачите, тин ззаді, все дуже гарно вона. Ну, вона величенька, не влазить. Клеймо у нас З К Х Полонне, перший сорт. Чи вищий перший сорт. Ну, по розкрасу видно, що вона Красива, гарна. На даний момент ціна цієї статуеточки сімсот гривень. Ось на подарунок, якщо кому потрібно, хто ламає голову, будь ласка, подаруєте, і оригінальний такий подарунок оцінять, як кажуть всі. Ось такий коротенький огляд на статуетки порцелянові. Кому що сподобалося, є функція, якщо у вас на даний момент немає коштів, не вистачає, ось сплачуєте десять відсотків від сподобаного вам, ну, речі, і пару тижнів ця статуетка чи якийсь предмет, який вам сподобався, вас почекає. Ну, а в кінці хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось.